Доброго здоров'я, шановні українці! Сьогодні в мене стара і добра класика SUZUKI GRAND VITARA. Я їх дуже багато свого часу продавав, в мене дуже багато їх було, я дуже багато про них знаю. Це автомобіль моїх друзів. Вона в них з 19-го року, а до цього вони купляли її у своїх також друзів, у знайомих, котрих вона була з 12-го року. Це двохлітрова версія на повному приводі, як зазвичай вони йдуть, з інтегрованою рамою, механіка, з газом. Ну, сьогодні, в общем, про неї розповім все, що знаю, про неї майже все відомо. Так що поїхали. Так, дивіться, тут все як є, нічого не намито. Одразу скажу, зараз пробігу в неї 194 тисячі кілометрів, і це 100% реально. Її вся історія велася в примітивному бумажному вигляді, але повністю все записано, що, коли мінялось, що робилось, там зазори клапанів, коли регулювалось, коли зчеплення мінялось, ТО коли робилось і так далі. Тут все своєчасно доглядалося. КБ тут стоїть свіжий, двигун звичайний тут двохлітровий. Як зазвичай вони трошки підбирають масло, це є, звісно. Десь так, півлітра на 1000, на 2000 кілометрів вона бере. І це для SUZUKI GRAND VITARA, якщо вам будуть казати, що не бере масло, не вірте, це неможливо. Це вже перевірено роками, багатьма роками. От, що в нас? Постійний повний привід тут, механіка, коробка. В принципі, все доглянуто, все обслужено, сідати, їздити. Все на ледах, тут і на лінзах, все дуже прикольно освіщено. Ну, світить взагалі класно, дуже добре. По кузову, по пошкодженню зараз далі розповім. Газове обладнання, до речі, стоїть, воно зареєстроване. Ну, наче все. Те, що є, я буду додавати фотки. Ще я так розумію, що у першого власника щось було в районі цього крила, колись якесь пошкодження. Про нього точно невідомо, але приблизно ясно, що воно тут щось таке було. У власника у останнього отут трошечки було крило десь підм'яте. Фотки приложу, як воно було, воно робилося це крило. До речі, робилось і хворе місце вже починає тут вилазити трошечки пороги, коли арки в них починають ржавіти. Тут все робилось, варилось для себе. Все зроблено чітко, фотки теж є з процедурами ремонту, я буду їх підкладати. Колись одного разу стовпчик чи дерево не помітили, цим колпаком трошечки примінали кришку багажника теж. Знайду, покажу. Знову ж таки арки пороги. Ця сторона. Ніде ніякої ржі нема, все зроблено. І оце крилишко колись було десь трошечки прим'яте. Теж фотки зараз прикладу. Гіславет, така от гума. Чудова. От. Ну і можна поринати всередину. До речі, лобове скло рідне, але в нього є отут трошечки, його намагались тут колись засверлювати. Ну, є, воно знизу пішло, на ньому і сколо, воно не заважає ніяк огляду водію. Обзор нормальний.
В салоні в нас тут такі чехли MV Brothers тут надіти, ще накидки на нього накинуті. Все, щоб ви бачили, як є. А пльотка ця на кермі завжди була, як була, так і стоїть. Що в нас? Тут блочок газового обладнання, електрокоректор фар, протитуманки, 4 склопідйомника, водійські з автоматичним режимом, електродзеркала з підігрівом дзеркала. Далі в нас є підігріви сидінь. Підігріви сидінь. Так, по повному приводу у нас постійний повний привід. Є блокировка, є понижаюча передача. Клімат-контроль. Чікс, клімат-контроль є. Що у нас по страховці тут? До 23-го року, до травня вона дійсна. Так що є страховка ще. Цивілка. Та ну що, ключ, брілок, сигналізація. Звичайна мультимедіа з MP3 дисками і радіо. Тут у нас підстаканники отакі, тут підлокітник. От, до речі, є другий комплект ключів і навіть третій. Управління мультимедіа на кермі тут у нас є. Ну і наче все. Пробігу ось ви бачите 194 тисячі кілометрів. Ну, місця в Гранд Вітарі ніколи на другому ряду сидінь забагато не було. Але я зі своїм ростом 193 см усівся сам за собою. От ви бачите, ну я колінами тут можу підпиратися, але в м'які елементи. В принципі, сидіти можна. Спинка в мене, до речі, зараз відкинута зараз назад. Тут я майже лежу. Підголовник, бачите, я припіднявся, сідаю ровніше, але ну, мені так само зручно, як і на відкинутому. Стеля високо, я головою не чіпаюсь, бачите, да? Ну, все добре. Багажний відсік у нас отакий. В Гранд Вітарі зазвичай, коли ставлять газ, для економії, звісно, він займає в багажнику місце. Є іноді таке, я навіть бачу в своїй практиці, в мене клієнти брали і робили. Замість вихлопної труби, отут знизу, де вихлопна отак іде. Видно, не видно. Буває так, що роблять туди балон, невеличкий, правда, він на 20 літрів, по-моєму, якщо не помиляюсь. Щось таке. А вихлопну систему переварюють, перероблюють. От, ну це вже якщо захочеться звільнити місце в багажнику. Тому що Гранд Вітарі, він в принципі не дуже великий сам по собі. Ну, балон, звісно, місце краде. Але ви економите на пальному. Тут ще така нижча є. Ось, до речі, кронштейн для фаркопа, тобто його тут можна під'єднувати. Облаштована вона цим. Ну і така стандартна їхня полочка. Так це виглядає. Єдине, що цікаво, я зараз це згадав, що в мене Гранд Вітари на механіці, механічній коробці, трансмісії ніколи не було. В мене всі були завжди на автоматах. От, в чому плюс механіки? Ну, в них автомати достатньо надійні. Плюс механіки в тому, що трошки буде менше витрачатись пального на пару літрів, це як мінімум. От, ну і якщо ви берете машину і ви плануєте десь виїжджати За містом, на якісь погані дороги, десь бродити, то ця машина на механіці, ну, звісно, в неї більше можливостей. А сама по собі Grand Vitara, ну, в неї нема конкурентів. Серед компактних кросоверів це, по суті, майже повноцінний позашляховик. Тому що в неї рама інтегрована в кузов, в неї постійний повний привід, в неї блокіровка і понижаюча передача. Всі кросовери йдуть з АВД приводом. Тобто тут равних нема. Вона їде так само, як Pajero, як Land Cruiser, умовно кажучи, той самий принцип повного приводу. А взагалі я цю машину вважаю, ну це як умовно Савка був УАЗик або там Ніва, котра нікуди не розвивалась, як була, так і залишалась допотопною машиною. А Grand Vitara — це японський самурай, котрий міг, скажімо так, робити завжди показові вилазки на якісь погані дороги. Але при цьому вони розвивались, вони робили комфорт, робили якісь функції, безпеку і так далі. Оце Grand Vitara. Це самурай, котрий з комфортом ти можеш рухатись впевнено по поганій дорозі. Спробуємо протестувати розгін від 0 до сотні. Мені тут не дуже зручно, бо я однією рукою на механіці ж маслаю, іншою тримаю телефон. Вона гоночною ніколи не була. На автоматі тим більше. Ну от вона дуже так повільно набирає сотню, я вже з гори качусь. І робимо сотню. Але ця машина в цілому зроблена не для гонок, двохлітровий двигун в цілому тихохідний. Більше вона, пріоритети в неї на те, щоб вас вивозити по поганій дорозі, де ґрунтовка, де якісь там каміння і так далі. Ну, знаєте, я як би так вкратце про це промовився, але цілком не сказав, що по технічному стану зауважень в цілому я ніяких не бачу. Єдине, що відчуваю попередку, скоріш за все, схоже на втулки стабілізатора, трошечки є підбубінювання. Ну, вже просто власник, ну це копійки, але власник просто що вже на нову машину там націлився. Дрібниці ці можна, ну, владнати, подивитись, перевірити все. Так, в цілому, в остальному, ну, все добре, дуже добре. Але ще дуже зручно на ній те, що ви можете забиратись на якийсь бордюр спокійно. Якщо ви попадаєте в якусь яму, там, чи ще щось, чи люк, ну, за рахунок розміру колес, кліренсу, це ви все робите впевнено. І ви на ній, ну, дуже складно, це не майже неможливо посадити цю машину, скажімо так, щоб ви десь вивісили одне колесо і стояли, не знали, що робити. Ви включаєте блокировку, поніжайку, і ви вибираєтесь скрізь. В цілому, отак я вам в двох словах все розповів, багато про неї розповідати я не бачу сенсу. Це звичайна перевірена машина вже роками. Брати, сідати та їздити. Комфортний японський бобік, от я так його називаю. Так що я вам раджу, а ви вже приймайте рішення, набирайте, телефонуйте, будемо зустрічатись та розмовляти. З вами був Льоха ТрендАвто, всім бажаю миру, а нам перемоги. Слава Україні!